Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Кубань на шляху Дон-Кубанського Союзу, так як ви вибрали саме цю країну для проходження. Наша ціль на відео – утворити цей союз та об'єднати весь Кавказ. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Починаємо ми з того, що виділив я Кубань, але фокуси у нас, якщо звичайно грати, то вони в нас недоступні, тому що для цього потрібна війна. А війну починати в нас нема дивізій, тому що виділяв я Кубань не через фокуси або якісь рішення. Тому з допомогою магії фокуси ми робимо автоматично. Намагаємось домогтись допомоги Україні, але вона нам начебто й погоджується, але щось допомоги нам взагалі дуже мало дає. Мабуть, потрібно було звертатись до Ліги Націй. Нам навіть дали цілих 6 дивізій, і пофіг, які вони погані, але вони хоча б є. Це вже хоч щось, і укріплення навіть дали. Оце я розумію, щедрість яка. Потім виникли проблеми з новими рішеннями, підтримка то чорноморців, то тих. Поки я розібрався, стільки часу я потратив, що це капець. Могли б і внятніше написати. Або це я погано читаю, але це не важливо. Нюанси якісь там. Єдине, що дуже лякає, це те, що промисловість у нас нуль. Ну як нуль? В принципі, та й одна фабрика у нас є, але якось ця одна фабрика нам погоди великої не зіграє. Поки ми начебто хоч якось розвиваємось, в Росії починається громадянська війна. Прикольно їм там. У нас також проблеми, що сталі взагалі нема. Нам дають верфі. Ну а навіщо вони нам потрібні? Для конвоїв. У нас нема ні човнів, нічого в нас нема. Якось ці верфі якось нам дуже потрібні, прям капець. До нас також хотів Краснов з Криму втекти, але нафіг він нам потрібен, ми не по тієї вітці йдемо. Росіян там з повстанням все так доволі добре, але нам найважливіше, щоб всі кавказькі країни оголосили свою незалежність, тому що інакше нам взагалі не можна. Нам потрібно всю цю територію націоналізувати. І, до речі, в нас навіть один військовий завод з'явився. Ми нарешті хоч робимо винтовки. Хоч і сталі в нас досі нема. І купити ми її також якось не дуже можемо, тому що в нас немає фабрик. Але навіщо вони нам потрібні? Ми он на Дону піднімаємо повстання.
І найцікавіше те, що ми воюємо не з Радянським Союзом, там де почалось повстання, а воюємо якраз з росіянами. Я не знаю, як їх назвати. Я їх кожне відео по-різному називаю. З Російською імперією, будемо казати так. Тому що вона саме по цій лінії завжди йде. Ми навіть спробували піти на Крим, але через Керченську протоку ми пройти взагалі ніяк не можемо. А десантуватись ми не можемо, тому що у нас нема кораблів. У нас одні конвої, які нам дуже потрібні. В принципі, ми встигаємо за цей час навіть домогтись перемир'я, тому що росіяни ті до нас дійти взагалі не вспіли і ще не вспіють ще дуже довго. Тому ми забрали Ставрополь, причому ще й національну територію. Дон теж забрав собі Калмикію, а також утворилась Республіка Дагестан. Ну, начебто Дагестан, насправді Гірська республіка, але це не важливо, в принципі, теж. Потім ми анексуємо цей Дон. У нас купа дивізій навіть на дві армії. Хоч ці дивізії дуже слабкі, як не козацькі отряди. Але вже хоч щось нам, в принципі, і не помішає. Єдине, що ми не можемо воювати ні з Кримом, і навіть буде спроба напасти на Україну. У нас дуже вузький фронт, це не вдасться, звісно, у нас. На Кавказі теж все проходить вдало, Грузія з Азербайджаном вже незалежність оголосили. Залишилась Вірменія. Ми, як я і казав, намагались Таганрог України забрати, але вона не погодилась, ми оголосили війну і не пробились взагалі. При тому, що там стояла одна дивізія на фронт. Тобто козацькі наші загони взагалі слабкіше нікуди. З ними ти не повоюєш. З ними можна тільки побігати по різним територіям. А от воювати з дивізіями це вже не можна. Але, в принципі, просто сидіти далі я не хочу, тому вторгнемось в Гірську республіку. І це було взагалі дуже легко, у них дивізій було просто нуль. Але, на жаль, я чомусь цього не розумію, там сталі не було. Можливо, я чогось не розумію. Чи це через те, що рік такий старий, сталь там не знайшли. Дивно. Причому не в Азербайджані ніде. В принципі, ми не стали дочекатись, поки закінчиться громадянська війна. Оголосили зразу війну і Азербайджану, і Грузії. Вони були в одному альянсі, що цікаво. Звісно, я хотів, щоб Грузія вибила радянські війська, тому що якось ділити з радянськими військами Грузію якось не дуже хочеться.
В принципі, війна закінчилась, і ми ледве-ледве змогли анексувати ці території, тому що, незважаючи на те, що в цій війні перемогли тільки ми, але очок нам дали майже ніхрена. Справедливо, прям капець. Парадоксом би це виправити б, по-хорошому. Вірменія взагалі і казати нема що. З одної, з двох сторін просто пішли і все. А далі, найцікавіше, війна з Радянським Союзом. Поки у нього всі дивізії там знаходяться, хрін знайде на інших фронтах, ми такі, а чому б ні? Козацькі загони, щоб бігати по різним полям, чому б і ні? Тому все пройшло краще нікуди. Ті дивізії радянські, які прибували на фронт, ми їх одразу ж оточували і знищували. Тому перепон майже взагалі ніяких не було. От тільки одразу розбігатись по всіх фронтах я не став. Такими маленькими кроками так і вже і Москву взяли, і вже взагалі все класно. Радянські війська на нас якось уваги не звертають, а ті, що звертають, ми їх знищуємо. Війна була краще нікуди. Причому найцікавіше, ми навіть Сталінград змогли націоналізувати. А забрали ми, найважливіше це флот. У нас він тепер хоч є. А забрали ми майже всю європейську частину Росії, крім Карелії, Комі і Ненеції, які ми завоюємо і заберемо собі. Першою буде у нас Карелія, хоч ми і захопили весь Кавказ, тобто ціль нашу ми виконали, але нащо на цьому зупинятись, коли в нас є можливість, є ще й час, ще не 50-й рік, в принципі, нормально, тому чому б і ні, нападаємо на Карелію далі. От тільки отут уже з'явилась проблема. Франція і Італія, які знаходяться в альянсі Центральна Європа, вирішили вступитись за Карелію. І отут проблема. Ми до них дійти ніяк не можемо. Вони теж ніяк не можуть. І все. Ну, що я можу сказати? Просто найгірше, що мирні перемовини та не почнуться. Погано, звісно, але не критично. Комі з Ненецією ми забираємо собі, а от в Крим ми не встигаємо, Україна на нього напала. І у них вже можливостей більше для цього. Ну, ми не надто розочаровуємось і йдемо на Білорусь. Чому б і ні? Поки вона не роз'їлась. В принципі, навіть були плани піти на Україну. Але думаю, поки Білорусь начебто слабше, нехай сюди підемо. А Україна, хто його знає, що від неї чекати. Білорусь ми перемагаємо, але також мирних перемовин нема, тому що Італія, до речі, незвичайна, майже роздроблена або не роздроблена. Ну, одним словом, якийсь хаос, як завжди.
В принципі, тут залишалось тільки сидіти і все. Але ні, на щастя, Великобританія оголосила війну Франції і Італії. І це прямо, ну, краще нікуди. От тільки я знайшов ще один нюанс. Кораблі припливти наші все одно не можуть, тому що Туреччина нас не пускає. Чому вона не пускає, я не розумію. Захотілось, мабуть, так. Поки я готував свої десантників висадитись в Францію, Великобританія це зробила за мене. І одразу ж, як тільки я це побачив, всі дивізії, всі просто, що тільки є, всі туди. Бо таку можливість втрачати нам взагалі не можна. Ця можливість, можливо, взагалі єдина. Ми встигаємо, починаємо розширювати плацдарм, бо дивізій там багато, а портів всього два. І то біля лінії фронту. Але нашим дивізіям взагалі пофігу. Шербур беремо, пробиваємось маленькими групами в Нант, беремо всю Бретань. І взагалі все чудово. Портів у нас тепер вдосталь. От тільки я навіть злякався, що побачив на фронту американські дивізії, подумав, що ми вже й з ними воюємо. Але, на щастя, ні, це були лише добровольці. До речі, оцими групами, що я готував десантників для десанту, я із них зробив окрему армію, яка буде проривати фронти, поки інші стояти. І такою тактикою ми зробили багато котлів, але я навіть не знаю, що сталося, але Франція капітулювала просто так. Чому вона капітулювала, не зрозуміло, бо ми навіть до Парижа не дійшли, з іншого фронту цю Францію ніхто не бив. Як так сталося, не зрозуміло. Ну і пофіг, як так сталося. Головне, що в Європі ми закріпились. Але коли вже війна начебто вже, ну, прям, ну, трішечки вже і війна виграна, Великобританія оголошує війну Німеччині. Монархічній Німеччині. Ну як так можна? Бо італійські дивізії вже були майже всі знищені. Ми їх во Франції всіх знищили. Вже ну просто, ну перемога вже прям в руках. Ні. І нам довелося оголосити війну Німеччині. Тому що Великобританія дивізії свої ставити не хоче. І куди заходжу я, потім заходить Німеччина. І Італія з легкістю мене знищує. Класно, прям капець. Великобританія зробила висадку в Гамбург, але вона туди дивізій багато направляти не стала. Тому що, ну а навіщо треба ж? Якщо вона туди дивізії направить, вона ж зможе з легкістю капітулювати Німеччину. А навіщо їй це потрібно? Коротше, союзник, звісно, чудовий. Але поки я там стояв на фронту з Італією і Німеччиною, Німеччина зробила гігантську просто висадку в Ленінград або Санкт-Петербург.
Я думав, що зможу хоч якось її швидко закрити, бо все ж таки 13 дивізій в мене було. Але ні. Прийшлось всі дивізії, які тільки були на фронті з Італією і Німеччиною, відправляти в Ленінград. Але ж тут загвоздка та ще яка. Через Кубань, ну нашу територію, ми ці дивізії переправити не можемо, тому що Туреччина не відпускає. І ми поки припливли через Мурманськ, то це вже вони і до Білорусі дійшли, і майже до України дійшли. Але, на щастя, вчасно ми все ж таки прийшли, якщо можна так сказати, вчасно, і майже дійшли до Ленінграда. Нам всього лиш потрібно взяти Ленінград і все. Всі ці дивізії будуть в котлі. Взяли. Навіть Ленінград сам в котел. Але знищити ми їхні дивізії навіть так не можемо. Чому? Також не зрозуміло. Тому що промисловість наче вже в нас, ну, така дуже доволі велика. Виробляємо ми багато. Дивізії вже в нас не прості якісь там козацькі загони, а вже така, ну, справжня армія. Ми навіть готуємось, щоб наша армія була на танках. Звісно, ця картинка дуже цікава, козаки на танках, це, звісно, сильно. Але чому б ні? Хай буде. Правда, ми ці танкові дивізії так і не встигли зробити, але кому це потрібно, неважливо. Ленінград або Санкт-Петербург ми нарешті беремо. Що там Велика Британія в Німеччині робить? Абсолютно фіолетово. Нам би ледве-ледве вже закрити цей великий котел. Тут ще й Чехословаччина приєдналась до війни з Німеччиною, і Польща теж приєдналась. І це для нас вже взагалі добре, тому що у Німеччини взагалі нема військ, щоб Чехословаччину хоч якось тримати. А ми, коли вже залишилось, ну прям взагалі, ну трішки-трішки, щоб знищити цей котел надоїдливий, тепер я зрозумів, чому ми його так довго закрити не могли. Там дивізії десь, ну, 50 мінімум, а то й більше. А у Німеччини всього лиш 100 дивізій. Тобто прикинути тут 50 дивізій в мене, там ще 50 на величезному фронті, і у Німеччини просто на Великобританію Чехословаччину армії не залишилось. Ну, в принципі, навіть можна сказати, що це й добре, що вони таку висадку зробили. Але війна закінчилась. Ми до Італії навіть дійти не встигли. Ми поки до Італії дійшли, там вже вона капітулювала, і війна закінчилась. Результати, звісно, не сказати, що прям великі, але й не сказати, що маленькі. Комі, Карелію та Ненецію ми забрали собі. Білорусь та Німеччину ми повністю на 100% ми зробили маріонетками. Забрали всі ресурси, всю промисловість, ну, майже наша територія, можна так сказати.
Можна подумати, що на цьому можна зробити як і все. Але поки все ж таки залишається хоч якась можливість йти далі, чому б нам цим не скористатися і не піти далі. Далі ми йдемо на Прибалтику, хоч і не повністю. Спочатку нападаємо на Естонію. Слава Богу, за неї ніхто не вступається. Нападаємо на Латвію, за неї також ніхто не вступається. І це дуже добре, бо Великобританія там щось взагалі капець. Хоча в Хойці кожна катка це повний капець. Тут нічого дивного. От тільки дуже шкода, що Литву гарантить Польща. А Польща і Україна знаходяться в союзниках. І з нашою армією, яка складається буквально, ну, 4 армії, 5, це з великою натяжкою, звісно. Прибалтикою ми закінчили, крім Литви, і спробував ще напасти на Нідерланди, єдиною країною, яка залишилась не в альянсі. Але вона туди вступила. Воювати з ними 4 арміями – це, звісно, сильна заявочка на перемогу. Але, боюсь, я таке не потягнув взагалі ніяк. Хоч я вже і став грати набагато краще, ніж перед цим, але ще не настільки, щоб з ними тягатись. От тепер вже наша гра закінчена. Звісно, можна, в принципі, було б ще і в Азію піти, але на цей час країни Азії почнуть вступати в союзи до Великобританії чи США, а сил на цю війну нема. Ми майже всіх людей вбили ще в Велику війну в Європі. Також цей запис виявився ще найбільшим та найскладнішим з усіх. Причому ціль, яка в нас була, об'єднати Кавказ, не те що виконана, а навіть в декілька раз перевиповнена. Тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.